З цими автомобілями ми забуваємо за заправку. На заправку більше заїжджати не будемо. Просто маючи розетку двісті двадцять, заряджаємося і користуємося автомобілями. За масла, фільтра, за ремінь Г Р М також забуваємо, бо це електромобілі. Тут всього цього робити не потрібно. Значить так, Leaf дві тисячі двадцять другий рік, сорок кіловат батарея, тридцять одна тисяча пробігу. Наступний варіант — це у нас є Гольф. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, тридцять вісім кіловат, п'ятдесят сім тисяч пробігу. Зоя, дві тисячі шістнадцятий рік, сімдесят п'ять тисяч пробігу, ціна вісім тисяч двісті п'ятдесят, батарейка на двадцять вісім кіловат. І ще отакий от Peugeot, Peugeot Ion дві тисячі одинадцятого року, сто сімнадцять пробігу, ціна чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. І наостанок на сьогодні з електромобілів це у нас Renault Zoe, рестайлінг дві тисячі двадцятого року, батарейка на п'ятдесят два кіловати, пробігу сорок вісім тисяч. Усі ці автомобілі знаходяться в Бердичеві по вулиці Шкіряників вісім на автомайданчику BR auto. У нас дуже велика кількість авто. Ми працюємо без вихідних. Усі ці автомобілі ви можете оформити у лізинг, у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплатою. Приїжджайте, ми працюємо без вихідних.